Звертаємося до всіх, хто нас почує. Ми контролери уманських енергетичних мереж. Ми вже не можемо терпіти це знущання. Цей, що прийшов Задорожній Анатолій Аврамович, нас усіх пресує.
Не дає змоги нормально працювати. Все, що було нажито роками, все поламав за, за місяць. Скільки ру- людей розрахувалося і залишилися без зарплати.
Зробив такі умови, що невозможно працювати абсолютно. Люди, які попрацювали по двадцять років, змушені були звільнитися. Бо в таких умовах працювати геть неможливо. То, що ми зробили.
Просимо усіх небайдужих е, е, підтримати нас і наших пенсіонерів, особливо із сіл Ладижинка, Городниця, всі села, які є по Уманському районі.
Підтримати нас.